Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Megane, джі ті Line, комплектація дві тисячі п'ятнадцятого року. один і шість у нас дизель, на механіці, передній привід і з пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Це у нас купешка двохдверна, в гарному стані по кузові, без зауважень. Стоять оригінальні титани, хороша резина, є у нас безключовий доступ по автомобілю. Комбіновані сідушки з підтримками, дуже гарний стан салону. Є у нас склопідйомники передні, мультикермо круїз, механіка у нас шестиступка, електроручник, клімат-контроль двохзонний, ось така R-Link, у нас мультимедіа з навігацією, камеру заднього виду. Салончик в дуже класному стані, без ніяких зауважень. Ось, технічно все обслужено, зроблено, ходовка, мотор, е, ніколи проблем не було, всі масла, фільтра поміняні. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт автопарк крапка ю а, у нас там кожного дня з'являються класні варіанти по дуже хорошим цінам.